Якщо це молнія, то до молнії кріплеться зверху один F P V-дрон. От, при підльоті до Харкова е, скидається цей F P V-дрон, сам е, носій є ретранслятором, він кружляє неподалік міста і керує безпосередньо оператор через цей ретранслятор F P V-дроном. Ну, молнія в основному несе один, вона не дуже вантажопідйомний дрон. І ще, звичайно ж, відстань, тобто молнія це на електродвигуні, запас ходу не настільки великий, тобто до сорока кілометрів це з бойовим навантаженням він може летіти, але ж треба зважати на те, що а, росіяни намагаються робити з цього неодноразовий дрон, ретранслятор такий коштує грошей, тому вони намагаються їх повертати.
Виключно Російської Федерації, на щастя, не постраждавших, але це гуртожиток, в якому
Для цього потрібен запас ходу і зменшення, звичайно, самих дронів на носії. Це звичайний F P V-дрон, навіть трохи полегшений, бойова частина там до двох кілограмів, зазвичай вони роблять комбінований, тобто щоб це був і осколково-фугасний, і кумулятивний. От. Ну, це, тобто звичайний F P V-дрон, який використовується на фронті, але приспособлений да, для запуску з носія.